Супер пропозиція! Гребінці для волосся від бренду Alessandra Ambrosio. В лоті представлено аж двадцять п'ять крутих гребінців. Ціна лоту тисяча шістсот двадцять п'ять гривень, ціна кожного шістдесят п'ять гривень. Е, Представлені в чотирьох видах. Ось такий дуже крутий підходить для е, випрямлення волосся. Виконані всі з чорною ручкою, золотиста така ось, е, такий самий гребінець золотистий, ручка чорна, дуже стильні, класні. Отакий підходить для випрямлення волосся. Отакий дуже буде класний для різних укладок. Він пропускає повітря від фену. Цей також спеціально для укладок зроблений. Коли ви сушите волосся, сюди проходить гаряче повітря і легше волосся укладати. І цей дуже класний підійде для локонів. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.